Шановні колеги, давайте займати свої місця. Прохання займати свої місця. Шановні депутати, прохання займати свої місця.
Все, спасибо. Так, лічильна комісія, прохання звірити всіх депутатів. Перезвоніть, будь ласка, депутатам, які десь вийшли. Подивіться, хто біля вас був. Є 29 депутатів. Є 29 депутатів. Шановні колеги, працюємо далі. Так як ми вносили зміни до порядку денного, лічильна комісія. Є 29 депутатів, так? Є 29 депутатів, інші підійдуть. Ми продовжуємо роботу сесії, тому що питань ще дуже багато. Так як домовлялися відповідно до порядку денного, після освіти у нас наступне питання про здійснення електронних закупівель у Рівненському районі. Доповідає Щербяк Юлія Василівна. Вітковець Людмила Адамівна, я вибачаю.
Шановні колеги, депутати і всі присутні у цій залі. Сьогодні говорити про те, що серед всіх тих реформ, які відбуваються в нашій державі, Прозоро являється одним із найпотужніших інструментів, який дає можливість не тільки заощаджувати кошти платників податків, бо це не кошти державного бюджету, це наші з вами кошти, але й потужніший механізм, який спонукає саме наших державних чиновників оптимізовувати свої внутрішні процеси, планувати наперед свою роботу, мислити стратегічно і, звичайно, вчасно оголошувати тендер. Саме система електронних закупівель «Прозоро» – це той механізм, який заставляє наших чиновників більш чесно і сумлінно виконувати закупівлі, а також використовувати прозорі аукціони на надпорогових закупівлях. Ви знаєте, вже вдвічі за час депутатської каденції депутати нашої фракції подають проект рішень про здійснення електронних закупівель у Рівненському районі. Ми не хочемо багато, ми хочемо лише одне, що ці закупівлі, вартість яких дорівнювала чи не перевищувала 30 тисяч гривень для товарів і послуг, вона проводилася у системі електронних державних закупівель «Прозоро». Звичайно, наші чиновники, коли бачать наш проект рішень, говорять нам про те, що наш Рівненський район чекає колапс. Але ні, шановні, колапсу немає. На сьогодні ми проаналізували і підготували ось таку інформацію, як працюють районні, міські і обласні ради по всій Україні. І так, Миколаївська міська рада від 50 тисяч, Слов'янська районна рада Донецької області від 50 тисяч, Львівська міська рада від 50 тисяч, Івано-Франківська міська рада 50 тисяч, Вінницька міська рада 50 тисяч, Кременецька міська рада 50 тисяч, Запорізька міська рада 50 тисяч, Черкаська міська рада 100 тисяч, Обухівська районна рада Київської області 50 тисяч, Київська міська рада 100 тисяч, Березнівська міська рада, це наша Рівненська область, 45 тисяч. Ну і на десерт, це для скептиків, які вчора задавали мені запитання на бюджетній комісії. Наша Володимирецька районна рада прийняла проект рішення і здійснює, працює в цій системі від 5 тисяч, шановні. Так? Головатівська районна державна адміністрація Кіровоградської області, там розпорядження голови адміністрації працюють теж від 5 тисяч. Дніпродзержинська міська рада працює від 3 тисяч. Коростенська міська рада від 15 тисяч, Краматорська міська рада від 10 тисяч, а Львівська обласна рада працює від 10 тисяч. Ну що ж, тепер вам інформація для того, щоб проаналізувати, який колапс триває у цих великих містах і населених пунктах України. Шановні колеги, ми чітко розуміємо про те, що на сьогодні у нас шансів прийняти цей проект рішення дуже мало. Тому що, знаєте, Є в моїй пам'яті дуже така хороша фраза одного із найпотужніших політиків, людини, яка справді зробила зміни у своїй державі. Це екс-президента Чехії Вацлава Гавела, який сказав про те, знаєте, немає гіршої консолідації, ніж та, яка формується на страху і залежності. Знаєте, я завжди говорила щиро і відкрито, і не боюся говорити зараз. Біда в тому, що в нашій депутатській залі дуже багато залежності від багатьох аспектів. Ну і страху, звичайно, не менше. Шановні колеги, прошу вас підтримати проект цих рішень. Ще декілька слів скажу про те, які були заперечення, зауваження і застереження під час обговорення на комісіях. Ну, чиновники наші говорили, а що ж робити, якщо у нас екстрена ситуація? Що ж тоді нам діяти? Так що, шановні наші розпорядники коштів, хочу вам сказати про те, що в законі України про публічні закупівлі, це розділ 6, стаття 35, вона розписує переговорну процедуру закупівлі. Так що не треба із цього робити ніякої проблеми. Ось вона. Якщо ви не знаєте, як це робити, ось вона, переговорна процедура закупівлі. Ми готові вам подарувати цей примірник. Готові сьогодні вам надати лист роз'яснення Міністерства економічного розвитку і торгівлі України. Бо ви кажете, ви не можете розібратися, де непередбачувана ситуація. Що це таке? Ось тут це чітко прописано. Дякую.
Дякую, Людмила Віталіївна. Кого будуть? Юрій Васильович.
Шановні депутати, присутні, президія, оскільки я була доповідачем по цьому питанню під час розгляду його на засіданнях постійних комісій, відчувала настрої депутатів, ті питання, які задавалися, слідкувала за процесом проходження цього питання на постійних комісіях. Хотіла сказати ще свої кілька міркувань в підтримку цього проекту. Перше, я хочу наголосити, що цей проект, він не проти якогось конкретного розпорядника бюджетних коштів. Я не буду називати його прізвище. Цей проект за економію бюджетних коштів. Цей проект дозволить зекономити до 30% коштів, які витрачаються сьогодні з допороговою сумою 200. Наступний момент.
Те, що відбувалося під час роботи постійних комісій, коли навіть моїх колег-депутатів запрошували в кабінети і розповідали якусь, ну, на думку керівників відповідних відділів, компрометуючу інформацію про моїх близьких, про мене, це свідчить лише про те, що ми на правильному шляху. І останнє. Я хочу вам сказати, шановні колеги, що голосування по цьому питанню – це маленький іспит для тих депутатів, чи є вони насправді представниками громади, чи вони не є представниками громади. Тому що до засідання бюджетної комісії для нашого табору комунального підприємства «Сигнал» ми мали виділити 400 тисяч на душові. Сьогодні я дізналася, що коштів немає. Де кошти? Якщо ми діємо такими методами, я перепрошую. Дякую за увагу, прошу підтримати проект рішення.
Ну, шановні колеги, я хочу ще сказати про те. Ви знаєте, як кажуть, все проходить і все пройде. Без сумніву, чи підтримаєте ви цей проект рішення, чи ні, кожен із нас має пам'ятати просту істину, життєйську істину. Завжди так не буде. Але для нас, тих політиків, які піднялися на цей політичний олімп після тих подій, які відбуваються в державі, гідність має бути однією із найперших людських чеснот і відповідальність за свої дії, слова і вчинки. Дякую.
Депутат Кученко.
Доповідаючи, наша колега сказала, називала ті ради по нашій державі, да, багато. Я чув, що найбільше це десь 50 тисяч. Тому наша пропозиція, ну, візьму на себе відповідальність, можливо, давайте як компроміс, поставимо 50 тисяч, проголосуємо і будемо працювати. Дякую.
Будь ласка, Василь.
Шановні депутати, я в першу чергу хочу нагадати депутатам, які не були в минулому скликанні, і ви пам'ятаєте, що я особисто, як депутат районної ради, на той час керівник відділу освіти, відповідно з керівниками медичних установ, культури, соціального захисту, ставили серйозні питання, і ми з вами одноголосно підтримали звернення до Верховної Ради, Кабінету міністрів і нашого Народного депутата щодо того, щоб нам збільшили рівень асигнувань до тендерних пропозицій. На той час ми просили 1,5 мільйона по капітальним видаткам і 300 тисяч по поточним видаткам. Через рік ми ще повторно зверталися, на кінець задовольнили нашу вимогу, тому що це писали не тільки ми, а й інші райони області і область, і з інших областей, і дали 1,5 мільйона капвидатки, а поточні видатки дали не 300, а тільки 200 тисяч. Ну на ту цінову політику воно все-таки було не 100 тисяч, що було до того. І на сьогоднішній день, коли є цінова політика по поточним видаткам до 200 тисяч, я все-таки пропоную залишити її до 200 тисяч і голосувати так, як визначено Кабінетом міністрів. Я категорично проти тверджень колег депутатів, що хто проголосує не так, як пропонують сьогодні «Самопоміч», то це не є представники і патріоти своєї громади. Я в це не вірю і я це спростовую. Крім того, якщо є необхідність перевірити, є у нас маса силових структур, є робота, яку повинні виконувати силовики. І якщо є пропозиції або недовіра, або тенденція перевірки від нас, депутатів, у нас є формула депутатського звернення або депутатський запит. Все це можна контролювати. Але крім контролю, я вважаю, що бюджетним установам, які забезпечують соціальний захист і гарантії, треба дати робити. Є варіанти, як то кажуть, аварійних ситуацій. Я не буду на це сьогодні говорити. Ви говорите про те, що є у вас документ, що аварійне, що не аварійне. По своєму досвіду я скажу, в документі написано одне. Ну коли приходять силовики, то вони вважають, що це не аварійна, бо там написано аварійна. І доводити треба через суди. Я пам'ятаю, як я доводила варіанти закупівлі хліба на школи нашого району через суд, хоча все було погоджено в кабінеті в Міністерстві економіки. І провели тендер одного учасника. Тому я вважаю, контроль безперечно, але дати робити, це ще вдвічі безперечніше повинно бути. І ще, оте, що ви зачитали щодо того, що прийнято рішення різними районними радами обласними, 50, 30, 100, 10, я не буду озвучувати зараз раду, яку ви там прочитали, але в мене там живе родина і є депутат моєї родини. Так, рішення міська рада прийняла, але це рекомендація. І це не обов'язково для виконання безпосередніх виконавців. Але нащо создавати прецедент, тому що тоді Тот керівник підрозділа повинен видати розпорядження на але наказ. Якщо він його не видає, починаються різні симптоми, мас-медіа, проверки, чому ти не видав все. І рекомендовано це не значить. Тому там ще із тих рад, що прийняли, я думаю, не одна рада, яка просто прийняла, а воно не виконується. Тому що треба дати можливість людям працювати. Я пропоную залишити, тим більше з тою ціновою політикою зараз, до 200 тисяч.
Алла Степівна, ми теж рекомендаційний характер носимо. Тепер я вам скажу на рахунок перевірки. Дивіться, на моє депутатське звернення, ну я відповідаю на ваші всі, на мої депутатське звернення, яке я писала по капітальному ремонту даху в селі Дядьковича, виділені 1 200 000. Наша фракція поставила собі завдання от перевірити насправді, чи реально і раціонально і ефективно використані кошти. Мій колега-депутат Роман Колчанов, не знаю скільки разів 5, ми вже домовились про те, що провести незалежну експертизу, ми не змогли отримати ніякої інформації. Це раз. По-друге, декілька днів тому, це 3 дні тому, я мала зустріч із юристом по Прозоро, з комітетом, який працює в Рівненській області, от ми намагалися знайти, тому що капітальний ремонт даху провели. Так? Вони мали дати звіт, чи по старому, чи по новому законодавству. Ми перевірили практично ніде, є тільки інформація про те, що через Прозоро пройшла проєктно-кошторисна інформація, проєктно-кошторисна документація, перепрошую, жодної більше інформації про обсяг виконаних робіт про закупівлі по капітальному ремонту по капітальному ремонту даху Дядьковицької ЗОЖ не знайдено.
Я зрозуміла.
Ось вам і факт.
Я даже перше, якщо на перше, що ви кажете, рекомендовано, нащо приймати рекомендовано і вирішувати питання, щоб потім той же керівник культури, чи медицини, чи головний лікар, чи відділ освіти пояснювали структурам силовикам, чому вони не создають наказ. Ну, не бачу логіки в цьому, чисто морально. Друге, я вважаю, що куди б ви не давали оці свої запити, є структури, от сидять у нас силовики, хай перевіряють і дають вам відповідь.
Все, дякую.
Я тільки скажу декілька слів. По даху по Дядьковичам. Коли робився дах Дядьковича, це був капітальний ремонт, по-перше, він робився по проекту, от, і це робилося в 2015 році, якщо я не помиляюся. І тоді це був
16-му. Перші роботи це був липень-серпень і другий це було листопад-грудень 16-го року.
ну, тоді ще не було Прозоро, тому що Прозоро підписувалося десь в червні місяці, розпорядження були голови адміністрації 2016 року.
Ми зобов'язані з 1 серпня, є закон президента про публічні закупівлі, вже працювати були Прозоро.
Ну, менше з тим. Дивіться, на рахунок тих закупівель, які роблять 5-10 тисяч, теж треба подивитися потім рейтинг тих обласних міст, або там міст, або районних рад, от, які вони стоять в рейтингу, і чи вони дійсно проводять закупівлю. Бо можна поставити тисячу, але не робити їх закупівлі через Прозоро. Далі ми, як адміністрація, сьогодні керуємося розпорядженням моїм і законом України про закупівлю, і який встановлює 200 тисяч. Так? Ми будемо надалі керуватися саме цим законом, а цей проект рішення просимо внести, щоб зобов'язати або рекомендувати всім установам Рівненського району, які мають державні закупівлі, державні кошти, теж прийняти розпорядження і проводити через Прозоро 200 тисяч до 200 тисяч.
Дякую. Михайло Васильович, будь ласка.
Доброго дня всім. Партія «Прогрес», депутат Нікітишин. Я не розумію, ну, взагалі, за чого конфлікт. Як на мене, з власного досвіду я би навіть з одної гривні проводив би ці закупівлі. Ви мені скажіть, хто чого боїться? Ну, якщо в державі на сьогоднішній день, я там в інтернеті вичитав, зекономимо 10 мільярдів гривень, так, за рахунок Прозоро. Якщо ми завтра в районному бюджеті, це всі, для всіх депутатів стосується, зекономимо хоч 20 гривень, це добре чи погано? Добре. Друге питання, я знову звертаючись до всіх, ви мені скажіть, чи багато залишилось підприємців, які були зареєстровані в Рівненському районі, сьогодні працюють в Рівненському районі? От я спілкуюся з підприємцями, які займалися якраз будівельними роботами, так? Називають прізвище Царук Володимир Васильович, Шкарафа Юрій Миколайович, Зайде Ігор, вже забув, як Васильович.
Васильович.
На сьогоднішній день ці підприємці проводять роботи чомусь в інших районах, в Дубенському, Костопільському, в Здолбунівському.
І місце не
Чому? Через те, що немає об'ємів робіт в Рівненському районі.
Вони не вигідні.
А як буде <clears throat> Прозоро, буде оголошено, так, кожен з них зможе прийняти участь. Тому, шановні депутати, я навіть, щоб цей політичний популізм, це не пропозиція і не нашої партії чи партії «Батьківщини». Якби це навіть було від «Свободи», ми б проголосували б за. Прошу підтримати.
Я хочу наголосити на тому, що вже є Прозоро, і воно діє, це Прозоро, от, тільки гранична сума стоїть 200 тисяч. І, наприклад, наш відділ освіти Рівненської районної державної адміністрації займає третє місце в загальному рейтингу області після атомної електростанції. Я думаю, що в атомної електростанції, ну, немає чого рівнятися, але вони займають перше місце, а ми займаємо відділом освіти. І ми підтягнемо всі відділи наші теж до належного рівня, так само і відділ культури, так само і охорони здоров'я. Попрацюємо над тим, щоб вони стояли там третє, четверте, п'яте, шосте місце в області.
Володимир Олександрович, але на моє запитання, тому що тут є колеги, які не дадуть мені сказати неправду, бо ми були разом. От коли я задала таке саме запитання людині, яка займається цими процесами в Рівненській області, Святославу Клічуку, поясніть, як таке може бути? От наш Рівненський районний відділ освіти, тоді він займав п'яте місце, він сказав, що це не є показник і це не говорить про те, що наш відділ освіти заощадливо, економно і раціонально використовує кошти. Він подає тільки ті звіти на Прозоро, які для нього вигідні. Дякую.
Можна я?
Дякую. Будь ласка.
Дивіться, у нас є основний закон, так? 200 тисяч. Ми його виконуємо. Якби були якісь питання, силовики нас би там вже, я не знаю, ходив би там, не вилазив з цих допитів і так далі. Ми його виконуємо. Далі кажуть, що це рекомендаційного характеру. Да? То на що за нього голосувати?